Друзі, наш перший дим в селі. Тестуємо камін, як він палає. Що, кохана, скажеш? Буде працювати?
Думаю, буде.
Буде гріти. Ну, як мінімум, доня гріє кота, кіт доню.
Спочатку разом з димом літати.
От, якщо не спрацює димар, то будемо грітися котами.
Спочатку разом з димом. Купляйте в нас дим. Коштує недорого, всього $1000.
Дим?
Ну, 1 мілілітр.
Це дим з кота? Чи звідки?
От ми котика засунемо в клітку, він зробить спеціальний дим, який займається з тим димом. І буде дим, якщо 1 мілілітр такого диму.
20-й день в селі.
Ні, 21.
21-й. 21-й день в селі, як тобі?
Чекай ще раз.
21-й день в селі, як тобі?
Хо-хо, друзі, як мені? Міська людина не може бути на 100% готова до села, особливо коли ти заїжджаєш в неідеальні умови. От як у нас, наприклад, склалося, що в нас дім, дві кімнати. В одній є димар, пічка, а в іншій нема. І поки ми не поставили туди конвектор, поки не гріє, то дитина, яка спить в роздільній кімнаті, зараз має спати з нами. Коли йдуть дощі, болото, там де копалося, та все треба застилати дошками, не встигли засіяти травою, не встигли закидати, постійно це чавкотіння. Зараз плюс 5, плюс 7 градусів на вулиці, третій день поспіль лє дощ, ну як лє, ну він майже безперестанно просто йде. От, і я просто елементарно, в мене нема взуття, яке б не промокало. Постійно мокрі, брудні ноги, нема калош, друзі, не підготовлені. От, тому село навчає підготовлюватися вже по факту того, як прийшло випробовування, і ми починаємо аналізувати, да, вчитися на своїх помилках. Ну, зараз так, але умови можуть бути кращими, і вони постійно покращуються, треба тримати на цьому фокус. І село це не просто, знаєш, в тебе є ділянка ближче до природи, гамаки. Ні, коли наступає холода, коли дощі, тут багато, багато незручностей, і тут треба бути готовим приймати виклики.
Ти грієшся шупуером, так?
Да, я приймаю <laughs> зараз ШПР. Поки що виклики поставив на паузу. Да, дійсно, от, з'їсти, коли холодно і мокро, да, з'їсти холодну кашу, яка вистигла, наприклад, тому що в кухні теж зараз опалення нема, час пройшов, воно вистигло, не гріє. От їжа ніби має щось запускати, ніфіга. Все стоїть, енергії нема. Тепленький. Тепленький чай, Трошечки кофеїнчика в ньому, оп, запуск пішов, і мені вже хочеться говорити, тому що 3 години до цього, ну, просто стан взагалі ніяк, як медуза просто. Тому мати щось тепле, пити теплі чаї, коли мокро, холодно, в селі це ще більше дає тобі зрозуміти цю цінність. Місто містом, закрився, опалення, все. А тут, знаєш, коли дискомфорт, і ти заходиш, і тут такий чайочок. Ух, клас.
Зразу настрій піднімає.
Продаємо крутецький чай, маємо чайний магазин, а також професійний чайний посуд, зроблений вручну. Я думаю, що я цієї зими, у нас вже буде базовий комфорт, буду якраз займатися ліпкою чайничків, ліпкою піал, присвячу цьому, ну, майже всю зиму. Тому замовляй в нас, є телеграм-канал, можеш зв'язатися зі мною в інстаграм, пиши в Директ, поспілкуємося, запропоную тобі найкраще з того, що у нас є. Дякую. Друзі, так все-таки для чого духовна освіта, для чого ми з коханою вписались в цю двіжуху на 5 років свого життя? Справжнє потужне навчання. Да, друзі, це не просто якісь там ігри, забави. Духовна освіта – це сама важлива освіта, тому що коли я починаю усвідомлювати себе, хто я є насправді, я не є якимось ролями, я не є цим тілом, цією шкірою, я є вічна душа всередині цього тіла. І саме духовна освіта – це якраз таки освіта про мене. Це те, що напряму пов'язано зі мною. А все, що пов'язано з тілом, розумом, воно не напряму зі мною пов'язано, тому що я є душа, а це все, що поверх душі, все видиме, все матеріальне тіло, воно є певним наростом, певним костюмом на душу. Тому такий цікавий приклад знаю. Якщо людина тоне, то це буде вважатися, ну, проявом, як мінімум, нерозумності, якщо людина тоне, і хтось каже: о Боже, яка дорога куртка тоне, або о, в нього такі там труси від Гуччі чи ще щось. Ні, ми маємо звертати свою увагу не на зовнішнє, не на одяг поверх душі, що є матеріальним тілом, а саме на душу. Тому це істинна освіта, і до цього треба дозріти. Це певний етап дозрівання. Ти не можеш це імітувати, ти можеш вдати тимчасово, що тобі це цікаво, але заглибитись всередину і піти в це свідомістю ти зможеш тільки тоді, коли ти реально до цього дозрів. І я дуже сильно чітко почав усвідомлювати, розуміти свою карму, свої бажання і наскільки бажання насправді володіють нами, а не ми володіємо бажаннями і використовуємо їх на благо собі. Нема майже ніякого блага, якщо всі наші бажання навколо матеріального тіла. Тому ми практикуємо читання святих імен. В цей момент концентрація має бути на вічному, на душі, на зв'язку, на йогі душі з верховною особистістю Бога. Саме особистість є верховною, і з неї виходить все інше, а також і ми. От. І навіть матеріальна енергія, яка тут, у вигляді цих тіл, цих всіх процесів, це теж енергія Господа. І навіть наші чуття, нашими чуттями володіє Господь. Саме завдяки тому, що Він нам їх подарував, Він нам їх дав в використання, ми можемо відчувати і тілесні задоволення, а також і духовні задоволення. Але саме важливе те, що відбувається в нашій свідомості. Я раніше не міг відрізнити, а що таке от є просто розумова діяльність, от я думаю, да, це процес в розумі відбувається, це матеріально, розум матеріальний. А що таке свідомість? Вона від'єднана від розуму, чи що? Що це таке? Насправді, свідомість це є, так скажемо, світлом, яке відходить від душі. Це прояв душі. Хто ми в свідомості? І це наше самоототожнення. Хибне его. Це коли я вважаю себе тілом і пов'язую себе тільки з зовнішнім. Істинне его – це коли я вважаю себе душею і я в зв'язку з Господом. Оце називається свідомість, коли ми усвідомлюємо цей духовний процес, цей зв'язок з Богом. Свідоме відношення до духовної практики – це коли ти уважний в, наприклад, повторенні святих імен. І я вам скажу, може бути так, знаєте, ти типу повторюєш мантру, да, ти свідомістю, типу, в розумі думаєш про це, щось там розмишляєш. Ніфіга, не треба нічого думати, розмишляти, треба слухати святі імена і усвідомлювати те, що Господь і його імена є невідмінними. Вони є тим самим. Тобто, по факту, ти зараз повторюєш самого Господа. Він в тебе танцює на язику. Є дуже багато різноманітних образів, прикладів, як все-таки усвідомити, що це саме Господь, але щоб це саме в свідомості ти чітко зрозумів і відчув на своєму досвіді, да, тепер я розумію, я дійсно зараз не просто щось язиком повторюю, якусь матеріальну діяльність ротом роблю, а я дійсно зв'язуюсь з Господом, і він мені відповідає. Це вже, друзі, рівень. І до цього треба дійти. І саме тому ця мантра має очистительний характер, коли ми повторюємо її, ми очищаємося, тому що в забруднене серце матеріальними бажаннями не може зайти Верховний Бог особа, тому що він Не те, щоб він не поважав свою нижчу енергію, тому що матеріальна енергія – це теж енергія Господа, але він дуже любить, коли ми з ним напряму спілкуємося. І коли я повторюю святі імена і думаю про щось своє матеріальне, Господь не прийде. Це означає, що моє серце, мій розум, все зайнято матеріальною діяльністю, впливають на мене гуни. Тому що сама по собі мантра Харі Крішна, вона є поза межами всіх гун. А поки ми не можемо відчути цю духовну енергію, поки ми не можемо відчути цей зв'язок, поки ми дійсно не усвідомили всередині себе, що повторення святих імен – це і є сам Господь, це дійсно матеріальна діяльність, яка має очистительний ефект і з часом приводить до того, що ми починаємо відчувати це краще. Якщо чисто тільки читати мантру, не навчатися філософії, не заглиблюватися в глибину цього всього, не вивчати шастри, наприклад, Бхагавад-гіту, то цей процес може дуже сильно затягнутися і, скоріше всього, просто в якийсь момент ти спіткнешся і впадеш. Падіння – це означає, коли ти перестаєш повторювати святі імена, тобто ти перестаєш спілкуватися з Богом, тоді цей зв'язок, який вже почав налаштовуватися, ти, може, його ще не відчуваєш, але він вже починає налаштовуватися, він просто обнуляється, збивається, так скажемо. От, щоб цього не сталося, потрібна постійна підтримка, що ти не просто ліпечеш там в 1,5 години в день, годину в день, хтось 2,5 години в день це повторює. Ти не просто втрачаєш час, це не просто якась практика матеріальна, і ти просто читаєш, щоб закінчити. Ні, ціль того, щоб ці святі імена звучали в тебе в голові, в розумі, в свідомості постійно, свідомості бути в Господі. А поки ти не відчуваєш Господа кожну секунду свого життя, поки ти не в свідомості Бога, потрібно повторювати цю мантру, щоб до цього дійти. Якщо ти відверто, чесно дійшов до того рівня, що в тебе ти повністю в свідомості Бога, ти усвідомлюєш всі принципи, дієш згідно його настанов, в тебе є духовний вчитель, який задоволений твоєю діяльністю, офігенно, ти вже чогось досяг. Якщо цього нема, <laughs> треба повторювати мантру Харі Крішна. І основний прояв того, що вона дійсно працює, це твоє хибне его, воно починає слабнути, тому що ти усвідомлюєш його. Що?
Там вариться рис.
Угу.
У цій пляні штуці є вода, кипяток.
Да. Да.
Якщо у рис википить вода, долиєш кипяток.
Добре. А ти зачем?
Я йду за томатну пасту, стрімовірно.
Може, сиру візьмеш?
Що взяти?
Шматочок сиру, щось таке.
Шматочок сиру. Ну, суть того, що рис на тобі. Довариш рис, виключиш, а я все решту зроблю.
Добре. Угу. Добре. І самий важливий момент.
Як дізнатися, що дійсно мантра працює? Да, слабне хибне его. Ти чітко відчуваєш, що оце ототожнення мене з моїм тілом, воно є хибним. Раніше мені здавалося, що це дійсно так, ну от я ж проживаю себе тілом, і це саме головне, в що варто направити увагу в задоволення свого тіла. А тут виявляється, ні. Все-таки я відчуваю, що це штучне, а справжнє – це бути в свідомості Бога і вчитися служити. Оця роль, модель слуги, служіння не заради результату, не заради плодів, а служіння заради самого служіння, тому що ми випрацьовуємо цю, вибачте, випрацьовуємо цю роль слуги, коли ми робимо щось не для вдоволення своїх чуттів, а на благо. Якщо ти робиш це задля вдоволення своїх чуттів, це ставиш в першу чергу, це твоє є основною мотивацією, і потім це якимось чином ти ще шукаєш, що тут є ще благо, це не є благо. Коли первинна мотивація – благо для інших, благо для свідомості інших живих істот, дуже важливо, не для їх тіл, розуму, а для їх свідомості. Це є першопричиною. І вже по факту цієї безкорисливої діяльності ти отримуєш якесь вдоволення, то це вдоволення тобі дає сам Бог, тому що ти знаходишся в служінні, ти в правильній позиції, от, а ми тут хочемо бути володарями. Я дуже чітко відчуваю в мантрі, як сильно діють гуни. Гуна невігластва, гуна пристрасті, гуна благості. Свідомість можлива тільки в гуні благості. Якщо ти не тримаєш регулятивні принципи, якщо ти коїш насилля, якщо ти не усвідомлюєш процеси в своєму житті, там, як в селі зараз у мене часто буває, хтось там ріже курку, зарізали, там, вбили свиню. Люди не розуміють, що насправді відбувається. Вони не розуміють, що в тій свині була душа, що через ті очі дивиться жива істота. Це не просто механічний процес, що ти зараз там вбив, заготовку зробив, м'ясо наробив там тушонки. Ні, ти забрав життя, ти скоїв насилля, ти скоїв гріх. От в чому фішка. І якщо цього нема, то нема ніякої благості. Благость – це коли ти усвідомлюєш всі, абсолютно всі процеси в своєму житті. Це про знання, це про розум, це про інтелект. О, це, да, зона діяльності інтелекту, гуна благості, коли для нас в першу чергу стоїть не смак, зовнішня якась привабливість, краса, вдоволення себе, а саме на першу чергу стоїть користь. Чи корисно це для мене і для інших. Для мене не для тіла, а для душі. І не для інших тіл, а для душ інших людей. Ось це дуже важливо. Коли я повторюю святі імена, От, дуже багато матеріальних планів. Що я буду робити сьогодні, що те, те, те. Оця діяльність – це така груба гуна пристрасті. Вона стоїть вище над невіглаством, тому що невігластво – це повне падіння, деградація, лінь, апатія. От, це, знаєте, про таке торможіння, ну, це лінь. От коли лінь, немає енергії в тілі, ти проживаєш зараз етап невігластва. Руйнування, хочеться щось ламати, коїти щось проти інших, цей войовничий такий характер, комусь зіпсувати настрій, це невігластво проявляється. Якщо ти бачиш чітко ціль і починаєш вкладати туди занадто багато зусиль, і ця ціль матеріальна, це гуна пристрасті. І саме ця гуна пристрасті, активна гуна, коли ми активно діємо задля вдоволення своїх чуттів, задля вдоволення потреб саме тіла, від'єднано від потреб душі, то це гуна пристрасті. А вже в гуні благості ми можемо бачити, відчувати душу в собі в інших істотах, ми можемо отримувати цей смак до знання, тому що коли ти починаєш читати возвижену літературу, і ти починаєш куняти засинати, це невігластво. <laughs> Тебе перемагає сон. Сон – це невігластво. Якщо ти читаєш про духовне, а в тебе думки про матеріальне, це гуна пристрасті, матеріальна активна гуна пристрасті. А коли ти читаєш, вивчаєш, і в тебе з'являється до цього пам'ять, смак, тобі важко зупинитися, тобі це смачно, це гуна благості проявляється. І це, в принципі, до знань відноситься до будь-яких, але особливо це відноситься до духовних возвишених знань, знань про душу. Коли ти читаєш, вивчаєш про душу, і тобі смачно, це значить є якісь прояви благості в тобі. Тобто це значить, означає, що в процесі існування твоєї душі в минулому, ти можеш цього не пам'ятати, відбувалися якісь благочинні процеси, от, які ти от, з себе, які виходили, якісь певні процеси очищення, які привели просто до того, що от тобі починає бути смачно духовне знання. І оце є цим природнім процесом еволюції душі. Не еволюція тіла, там мавпа, людина, це не про те, це взагалі про інше. А про еволюцію душі, яка переходить з тіла в тіло, і таким чином, якщо в цьому житті ти зробив певну кількість хороших вчинків і їх вага перевищує негативні вчинки, то наступне твоє народження от в наступному тілі буде більш сприятливим для того, щоб духовні знання були для тебе смачні. От якщо слухаєш і здається, та бред, та не смачно, та краще тим зайнятися, на що я витрачаю час, і ти прямо, ну, нема за що зачепитися, все ускользає. От, Не твоє. Реально не треба себе насилувати, значить гуна невігластва і пристрасті в тобі настільки сильна, що просто ще не наразі, ще не час. От, а ми зараз з коханою вчимося, тому що відчуваємо, що це вже час. Я не скажу, що мені супер смачно, там все. Ні, я відчуваю цей супротив, супротив хибного его, для чого це мені, купу матеріальних думок, але є певна благість, є певний смак, я пробую його там знайти для себе, тому що якщо мої чуття не будуть вдоволені взагалі, це буде повне страждання. Я сідаю повторювати святі імена, стільки страждання, нема нічого. Читаю книгу, засинаю. Це боротьба, тут треба, друзі, міняти свій раціон, міняти свій розпорядок дня, якось рухатися в сторону того, як виховувати в собі гуну благості. Це теж в святих писаннях написано, які самі дії потрібно, щоб вища гуна перемагала нижчі гуни. От, і тоді вже ти можеш зі смаком щось вивчати. Я зараз розумію, що є і боротьба оця внутрішня, яка якраз таки і проявляється, коли я починаю тягнутися до високого. Я чітко бачу, знаєте, коли воно все було вкупі, возвишене, нижче, я не міг це відрізнити. А зараз я чітко розумію, ось ці нижчі гуни, ось ця вища гуна, ось тут це невігластво, ось тут це знання. І ці протиборства, що мене насправді по інерції тягне до нижчого, але це нижче я вже розумію по принципу, що воно мене не може насолодити, воно тимчасове. А це вище, воно вічне. І мені насправді туди треба. Це гуна благості усвідомлювати, що навіть якщо мені це не смачно, але мені туди треба. Я точно знаю, що там воно є, хоч я це і не можу зараз відчути, тому що мене тягнуть дуже сильно нижчі гуни. От такий спіч. Для чого це навчання? Це просто природній процес. Я до цього відчуваю, що дозрів, мені це смачно, я розумію, що мені це треба, я відчуваю, як вже півтора року я вивчаю ці знання і моє життя покращується. Ясність розуму, більше так, відсоткове співвідношення правильних виборів до неправильних виборів, покращується пам'ять, краще висипаюсь, краще говорю, менше слів паразитів, менше пауз, екань, акань, тобто вичищається, в принципі, мій раціон як словесний, так і фізичний. Ну, чай, друзі, це певний стимулятор, я його люблю, я його п'ю, але це гуна пристрасті. Не невігластво. Невігластво – це алкоголь, який нас розслабляє. Це навпаки фокусує, здіймає цю, може навіть надмірну активну енергію. От, але якщо цю от енергію могти в собі перефокусувати в гуну благості, тобто в навчання, наприклад, це взагалі ідеально. Але насправді Коли ти в гуні благості, тобі це не треба, і навчання це не про те, щоб кудись бігти. Це активна діяльність, але вона зовні може виглядати як не дуже активна, але там активна свідомість. А в гуні пристрасті свідомість повністю спить, а тіло зовні активне, тому можна подумати, що людина в гуні пристрасті успішна, а в гуні благості якась вяла. От, ні, можна спостерігати, почитати останні 10 років життя Шріли Прабхупади, людину, яку ми всі, хто вивчає це знання, всі, хто причетний хоч якось до ведичної культури, вважають його дуже великою особистістю, це дійсно так і було. Старік, 70 з чимось років, виконував стільки діяльності, стільки переїздів, так мало спав, так мало їв, стільки проповіді давав, настільки це ясно, настільки це свідомо, що просто людина в гуні пристрасті, так скажемо, успішний бізнесмен чи ще хтось не витягне, він не буде встигати відновлюватись. Саме коли ми вже закріпились в цій гуні благості, коли ми відчуваємо в свідомості Бога, тоді Бог нам починає допомагати, і це вже вища духовна енергія допомагає нам ставати в служінні більш активним. Вона не допоможе тобі, скоріше всього, в корисливій твоїй діяльності, але коли діяльність направлена на вище благо, коли це вплив на свідомість інших, то духовна вища енергія наповнює твоє тіло, і ти можеш робити просто нереальні речі. От не так багато нас, не так багато, <laughs> ну я не вважаю себе вайшнавом, але хочу ним бути, не так багато людей, які залучені в свідомість Крішни взагалі по світу, я вже не кажу там Україну, Індія велика, духовна, там теж їх не так багато, але про них всі знають. Тобто ефективність цих людей дуже висока, тому що дійсно діє духовна вища енергія. Дякую. Чи хочу я бути таким? <laughs> Звісно, хочу. Чи зможу? Дуже сумніваюсь, але хочу.